Як почистити кущик волотистої гортензії для того, щоб він потім гарно квітував, не було захаращення і плюс кущ був піднятий. Ну, тут, наприклад, кущ піднятий, не на всіх це буде, але тим паче тут пагони, дивіться, гарні вже і майже рівномірні. Тобто ось на верхніх, брунічки верхні, да, вони самі такі бажані, і завжди тут крупні квіти. Не на всіх гортензіях у мене так. Бачите, тут вже почищено, я вже тут познімала брунічки. Зараз покажу. Це вже цілі пагони, я б сказала. Зараз морози, були морози, то я ще не чистила. А зараз вирішила чистити, бо все одно укриваю. <laughs> Все одно укриваю і вже пора. Так, зараз покажу, як це я буду робити. Це я один кущик показала, що тут пусто, і залишились по дві бруньки в основному. Так, пішли до інших кущиків. А це, бачите, на живцювання. Якщо чесно, такі великі я ще не робила, можливо, вони пропадуть, а можливо, з них буде і толк. Ті вже я буду садити, що пустили корінці, а ці, ну, буду у водичку замочувати на пару годин, а потім уже розподіляти по контейнерам. Так, пішли поки що по кущикам, покажу, що де вижило, що де не вижило і чому. Зараз гуляють вночі морозці, звісно, і в мене навіть волотисті гортензії під укриттям, щоб гарно спалось. <laughs> Так, дивіться, минулого разу, коли були морози, бачите, навіть під укриттям, тут, де був пластик близько, тут ось прихватились. І вони, дивіться, ці брунічки не годяться. Вони, ну, з них нічого не буде. Тому їх треба зняти. Так, що у нас тут? Тут у нас верхні брунічки. Зараз хочу вам буду ложити. О, чудові. Тому я залишаю на цій гілочці. Пішли далі. Так, дивимось на цю гілочку далі. Да, ось маленьке, воно не потрібне, не буде там нічого. Так, ось тут маленьке. Давайте будемо прибирати і це. Виходить, що на цій гілочці, в принципі, нема нічого, це буває. Але з-під низу є. Тому я оцю залишу, щоб хоча б на цій стороні якась гілочка була. Ну і бутон плюс суцвіття.
Так, далі серединки прибираю маленькі, може буде погано видно. Ось, бачите, маленькі прибираю. Не треба, щоб воно на себе тягнуло, воно без толку буде. Куча листя і все. Так, дивимося. Ось гілочка. Тут є один і тут. Все, тут я залишаю. Так, серединки в нас маленьке ми прибираємо. І ось маленькі. Маленьке треба скрізь чистити. Так, тут немає. Ось теж примерзло, бачите. Так, я отак скину. І залишилось ось в серединці ось маленький. Так, шукаю ракурс, щоб вам видно було. Це середина. Так, це живець. Все. І на центральній гілочці тут три штуки. Два великих зверху, бачите? А цю нижню знімаю. Все, цей кущик готовий. Тут маленькі живці, їх можна зробити новими рослинами. А тут ось серединочки, зараз обійду. А тут ось так виглядає кущик, бачите? Проріджений, залишені самі такі сильні пагінці, і головне їх зберегти тепер. Так, пішли до іншого куща. Зараз покажу кущик, який не дуже розвивається, і скажу чому. Цей кущик я майже не буду трогати поки що, тому що йому не дуже добре. Я коли саджала, так і думала, бо рядишком дуже велетенський, і я думаю, виноград цей дуже давить на нього. Тут він дуже велетенський. Тут і земля була не дуже, хоча я свою додавала, але тим паче, бачите, такі справи. Не всі гортензії добре себе почувають. Так, пішли до іншої. Живці поки що я в тіньочок так приховаю, положу, потім розберу по сорту і в водичку. Так, наступна гортензія, дивіться, завжди в надії на верхні бруньки, брунячки, а вони, бачите, тут зовсім засохли, а тут щось примерзло, тому гарно, що наростає з середини куща. А я, але я хочу сказати, що не всі сорти ще й дають з середини куща чогось. Можливо, це їм так на цей рік захотілося, але ванілка у мене чогось в цьому році не дала середини. Тому, так, тут немає. Маленьке прибираємо. Маленьке прибираємо. Підмерше, підсохше.
Так, якраз дивіться, добре, тут немає, а з середини йде великий, і ця гілочка буде тут. Так, маленьке-маленьке. Дуже незручно, дуже незручно. Зараз це точно прибираємо маленьке. Так. Тут кущ не буде піднятим, але тим паче я прибираю все всередині лишнє. Бачите, ось таке малесеньке, зовсім малесеньке. Бачите, я думаю, ви зрозуміли, що я роблю. Так, тут наросло таке добряче, що інколи і не розбереш, що тут твориться. Але прибираю саме маленьке. Так ось. Якщо щось пропустю, то потім обов'язково приберу. Так, це Bonfire. Ось. Все. Поки що нехай буде так. Щось мені не подобаються ці жовті листочки. Це було до морозів. Це що, підкислення не хвата, починається щастя хлорозне чи що. І головне, один кущ цей. Всі останні нормальні. Так, це у нас ренсан. Бачите, ось верхні брунічки. Це підмерзли були під відром. Я їх прибираю. Тут їх три було. Вони вже не треба. Так, ось тут прибираю сухе. Порядочок. Маленьке, маленьке зовсім не треба. Так, засохша. Що у нас тут маленьке? Дивіться, наверху три брунічки. Дві сильних, одна слабкіша. Я її приберу, тому що, дивіться, тут знизу, так, я не знаю, чи вам видно, знизу якраз в цій стороні йде сильний пагін. Я його залишу, якраз буде на цю сторону. Тут буде сюди йти, сюди, і тут рівномірно більш буде гілочка з бутоном, суцвіттям. Так, і плюс на цій центральній, бачите, є внизу. Я їх прибираю теж. Це гарні живці, між прочим.
Так, тут ложу рядышком в тіньочок і порядок. Бруньки наскільки знизу лізуть, вони ще маленькі, я їх потім приберу. Незручно їх прибирати поки що, то треба їх ще й шукати. Так, ось такий чистенький кущик. Далі подивлюся, як оці розвиваються. Якщо буде щось слабкеньке, я приберу. А так, там дві, тут три. Знизу розрішила. Да. І ось тут. Там одна, там одна. Все. Порядок. Бачите, ось ваніла, і всередині вона не наростає чогось поки що. Так, ось тут теж є примерші, я їх прибираю. Так, ось тут сухеньке і маленьке. Намагаюсь, щоб вам видно було щось. Є один, верхній сильний, і третій з тої сторони я прибираю. Все, дві бруньки на цьому стеблі досить. Так, серединочку у нас тут іде теж. Так, тут у нас гілочка, дві верхніх, чудово. Прибираю те, що всерединку йде, і маленьке. Тут щось підмерше, і воно не потрібне внизу. Так, прибираю. З цієї сторони маленький, бачите, зовсім він не треба. Є два великих сильних, а верхні були підмерші. Все, тут чудово. Ну і, в принципі, оцей тонкий приберу. Так, все, кущик піднятий, бачите, піднятий. Тут будуть суцвіття, там пусто. Ось. І тут, і тут треба прибрати те, що всерединку йде. Все. Тут дві хвати. Вистачить. Ось так по дві брунічки. Просторно. Далі будуть розвиватися пагінці і суцвіття. Так, порядок. Бачите, я тут гніздо настроїла, тому що укриття робила, щоб горщик гарно став.
Наклала кори. Так. Що у нас тут? Маленький прибираємо внизу. Не треба. Це у нас діамантіно. Серединку йде ось такий ще маленький. Бачите, гарні живці, між прочим. Діамантіно у мене, кстати, був на експерименті, то в мене живців його немає. Так, прибираю все маленьке, те, що не треба. Розеточка гарна. Так. Ось зверху зараз покажу. Бачите, зверху ми очікуємо завжди гарні бруньки, але вони не завжди є. Один гарний, інший прибираю, тому що в цю, в цю сторону йде інший сильніший пагон. Тому можна зробити так. Прибираємо малюка. Так, на цій гілочці дві залишаю, цю прибираю, тому що в цю сторону йде знизу сильніший. Ось, цього вистачає. Так, і з цієї сторони ззаді прибираю. Так, все. Те, що наросте, я потім приберу, бо там щось якась малеча лізе ще. Ось. І все, він чистенький. Тут дві, тут один, там знизу друга. І більш-менш такий буде компактний кущ. Все чудово. Чистенько, класно. І нові живці. <laughs> Так, Мельба Фрайс. Оцю залишаю, тут теж брунічка прихватилась. Цю залишаю, брунька гарна. На цій гілочці збоку прибираю малечу. Таке гарне живцювати, коли не дуже воно велике. Так, головне розібратись, де що тут є. Дивіться, гілочка є, але зверху не дуже, а нижча брунька сильніша. Потім всерединку щось таке маленьке, вяленьке є. Прибираю. Так, оце щось тут. Оце зовсім маленьке. І це вирівняється. З серединки росте, бачите? І тут, і тут давайте нижню цю на одній гілочці три не треба. Отак залишимо. На цій гілочці нема, але нижче є, тому він трошки вирівняє кущик. Все. Так, треба дати попити і потім під укриття. Це чудово, дівчата.
Пішла я до інших кущиків, а ви можете чистити свої кущики, можете не чистити, можете писати, як ви чистите, зовсім не чистите. Але коли ви гарно низько обрізаєте, плюс чистите ваші кущики, то суцвіття більш гарніші. Тому от так. Так, як завжди, лайк вашим гортензіям. І пишіть обов'язково ваші питання, коментарі, чи ви що хочете. Скоро будемо підживлювати для суцвіть обов'язково на днях. Забула про штамб. Ось так він пропадає. Тут, звісно, є тінь, мабуть, з пів четвертого. Таке місце трошки і клумба невеличка, туя, можливо, на нього щось і даве, що йому тут не сподобалось. Тому ось так штамбик. А взагалі з штамбу треба, на цих гілочках ми залишаємо все останнє. Це я хотіла залишати, тому що тут зовсім немає нічого. Сюди пішов би бутон. А все останнє ось так треба прибрати по стовбуру. Так. Бо буде ялинка. <laughs> Буде сороконожка. Ось так щухуємо. Усе, усе. Все. Ну, що зробиш, буває. Так, все, дівчата, до зустрічі.